Сьогодні закінчився очередний тур ветеранського футболу п'ятдесят п'ять плюс. Інтрига зберігається дуже серйозно в цьому чемпіонаті.
Ми доволі так гарно не виступали, завжди десь нижчі місця займали. На сьогодні додався в нас один гравець, який нас заставляє бігати, заставляє боротись. І у підсумку є у нас непоганий результат.
Каждый результат э, может э, повлиять на турнирную таблицу.
Боротьба дуже запекла на футбольному полі на кожному клаптику.
Аутсайдеры наши умудряются обыгрывать лидеров.
Інтрига тримається і е, команди до останнього туру, я думаю, так вона і буде триматися.
Очень сильный чемпионат, очень интересный, очень много интриги. До, не считая этого тура, до конца осталось два тура, но картина в верхней части таблицы в тройке призеров совершенно непонятная.
Всі гравці, незважаючи на свій поважний вік, борються до останнього. Кожен матч схожий на кубковий.
Команди, будемо так казати, всі равні. Багато друзів, всіх приходимо в суботу, всіх бачимо, спілкуємось. І футбол залишається назавжди в наших серцях. Благодаря нашим доблесним воїнам З С У ми можемо проводити змагання як дорослі, так і діти.
Диванні, е, товсті, е, з е, пляшками чоловіки мені не подобаються. А от такі, як тут, е, ну такі позитивні, спортивні, ну то моє.
Окремо хочу подякувати Збройним силам України, всім захисникам нашої вітчизни за те, що вони дали можливість зіграти нам цей турнір. Всім дякую.
Дуже дякуємо Збройним силам України за, за цю можливість грати і спостерігати цей чудовий футбол. І хлопцям дуже дякую за те, що вони не заїдали, не запивали ці тяжкі часи в нашій державі, а тримають себе в спортивній формі і показують дуже гарний результат.
Нехай такі турніри проводяться, дай Бог, щоб організаторів вистачало на наше бажання.
Перемога буде за нами. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!